Доброго ранку, українці! Срочне вімкнення. Біткоін у нас падає до дев'яноста шести тисяч, а зараз на відмітці дев'яносто сім тисяч. На ринку просто глобальна паніка. Всі а, в коментарях, в чатах там кричать те, що все, почалось, почався а, медвежий сезон, все, зараз біткоін буде падати. А, дуже багато дивився трейдерів, які там також а, ділилися своїми угодами, та, які також, як і я, бачили а, цю структуру, цей а, нисходящий клін, і у них просто коментарі забиті тим, що а, там все, всіх засадили в лонги, зараз просто збривають ліквідність, зараз просто всіх а, там бриють, зараз просто починається медвежка, і у всіх просто паніка, ніхто не розуміє, що робити. Хоча я в минулому своєму відеоролиці, який робив буквально вчора, казав про, ну, можливість такого а, руху. Взагалі, що зараз ну, происходить? Біткоін у нас отримав просадку на а, там майже десять відсотків, да, якщо брати а, від одинадцятого числа, якщо брати за, просто за вчорашній день, а, можна сказати, за сьогоднішній ранок, то це а, сім відсотків чистого падіння. А, про це також писав в своєму телеграм-каналі, абсолютно безкоштовно. Тут ділюся там новинами, торговими угодами, а, сигналами. Просто також не забувайте, що можете приєднатися до цього каналу. Але зараз а, трохи розберемо взагалі ситуацію. Вчора у нас закінчився шатдаун, дуже багато, багато позитивних новин було, дуже багато, так скажемо, позитивних факторів, які напряму казали про те, що зараз буде якийсь, ну, якийсь неочікуваний ріст, ну, тобто не те, що неочікуваний, якийсь ріст, будемо там йти на Т Х, там дуже багато позитивних новин. Особисто це все розбирали в минулих відеороликах, і зараз происходить такий дамп. Багато хто просто не розуміє, багато хто починає піддаватися цій паніці та продавати свої активи, продавати там як і альту, так і там біткоін, так і ефіріум. Але якщо так задуматись, то ця вся, так скажемо, позитивний цей весь а, новосний фін, фон, він не закінчився. Тобто а, ці новини нікуди не, просто не пропали. І зараз, на мою думку, просто, ну, проходить такий дамп, щоб маркетмейкери змогли по максимуму закупитися на ідеальних цінах. А, чому я так вважаю? Пам'ятаєте, в позаминулому відеоролиці я розповідав про ікс ар пі, те, що у них виходить а, і ті еф, спотовий, сьогодні а, вийшов якраз таки цей і ті еф. І а, ну, на фоні цієї новини ми замість якогось, ну, там, неадекватного росту побачили також падіння, також а, мінус там вісім відсотків, а, ну, як, як і за біткоїном пішов цей ікс ар пі. Хоча, хоча, якщо ми подивимось новини, то можемо побачити, що аналітики з Bloomberg кажуть, що в перший день, тобто сьогодні в перший день, ікс ар пі сі, да, тобто цей і ті еф, перевищив об'єм торгів там на шістдесят мільйонів. Це просто рекордні об'єми, там з усіх крипто E T F, які були. І, ну, там, він перевищив E T F Solana, навіть тієї самої, якої був п'ятдесят сім мільйонів. І, ну, незважаючи на ці всі новини, те, що інституціональні о, трейдери там починають вже закупати о, X R P, все рівно ми бачимо це падіння. Що просто напряму нам каже те, що зараз маркетмейкери просто дамплять ціну, щоб максимально, ну, встигнути закупитися по як, якомога гарнішим цінам, якомога нижчим цінам. І просто хом'ячки цього, ну, не, не розуміють, я не знаю, я просто вчора про це і казав, те, що о, скоріш за все, ми просто так от за технічним аналізом, просто от таким от чином, просто такою свічкою не полетимо. Буде якийсь дамп, буде якийсь а, збір ліквідності. Зараз ринок вже так не працює, що просто а, у нас є фігура, і за фігурою просто йде очевидний ріст. Ні. Зараз всі бачать ці фігури, багато трейдерів також малювали цей трикутник, а, ну, багато його поба-, багато хто з трейдерів його побачили. І очевидно, що, ну, просто так не буде ринок йти по, так скажемо, по технічному аналізу. Будуть такі дампи, як був десятого жовтня, як, як і сьогодні, ці просадки. І якраз ці просадки – це просто, ну, остання можливість заходити в лонгові позиції, заходити в біткоін. А, опять же таки, як і вчора казав, не потрібно заходити там на п'ятдесяте плече, на всю свою маржу, а, з там очікування, що просто прямою свічкою полетимо. Зараз так ринок вже не працює. Зараз дейтрейдинг – це, ну, я не знаю, ким потрібно бути, щоб успішно займатися дейтрейдингом. Тому зараз просто ідеальна точка, коли а, можна просто ще добрати біткоїна, ще добрати а, активів, ще набрати лонгів. І це перший момент. З приводу біткоїну, я думаю, тут, в принципі, ясно. І це всього там годинний таймфрейм, якщо ми просто включимо а, там денний, ну, або ще краще тижневий, а, то ми просто там через, там, через декілька днів побачимо, а, так, давайте reset, chart, просто побачимо, що от ось це от, ось ця точка, да, що ми трохи вийшли за цей трикутник, а, це просто буде тінь якась, ну, можливо, там навіть до дев'яноста п'яти там спустимось, подивимося, як, як вона пойде. Просто буде тінь, і після якої побачимо просто ось таку свічку вгору. Тому поки ще є час, поки що є така можливість, поки ринок нам дає таку можливість, просто добираємо позиції, докупаємо, не беремо, там, не беремо якісь високі там величезні плечі, щоб ми могли покривати цю всю маржинальність, оці всі просадки, докупати. І поки у нас біткоін не укатився там нижче дев'яноста, можна спокійно а, добирати позиції, знову ж таки, і очікувати ну, далі ось такий ось рух вгору. А ще яка цікава, цікава ситуація я побачив на графіку Others D. Давайте зараз його а, поверну. Others D.
А, Хто не пам'ятає, це графік, який у нас показує а, топ, о, тобто показує а, активи, які не входять до топ десять market cap. Да? Тобто це у нас а, всі альткоїни, альткоїни, окрім там B N B, а, X R P, потім Ethereum, біткоїну, Solana, там Dogecoin, ще якихось активів, які займають топ десять market cap. Як ви пам'ятаєте, ось в там попередніх відеороликах, коли ми проводили а, таку зону накопичення, а, можемо побачити, що ми її просто можемо трохи подовжити, і ринок все ж ну, все рівно торгується в рамках цієї зони накопичення. А якщо трохи віддалитися, там включити, наприклад, чотиригодинний таймфрейм, то можемо спокійно побачити таку фігуру, як флаг. Да? Тобто давайте навіть намалюю, тут його прям буквально видно, а, цей флаг, бичий флаг, після якого зазвичай ми просто, ну, починаємо просто летіти вгору. А, і якраз оця вся зона накопичення нам ще раз підтверджує те, що зараз тут збирається ліквідність, і ми просто в якийсь там рандомний момент просто починаємо летіти вгору. Що це для нас означає? Те, що, незважаючи там на біткоін, на ефіріум, альта, вся, всі альткоїни, які не входять в топ десять, це там той самий Uniswap, там Starknet, можливо, X M R, а, взагалі всі всі альткоїни, про які ми там розповідали в попередніх відеороликах, вони будуть просто давати якісь, ну, невероятні ікси. А, також, що ще цікавого, цікавого можна побачити на цьому графіку? А, давайте ввімкнемо часовий. Да, часовий, я думаю, буде достатньо. А, приберемо ці, а, ці непотрібні нам графіки. Да. Получається, ми бачимо те, що хоч сьогодні був такий дамп, там мінус вісім відсотків, мінус десять відсотків по ефіріуму, чи скільки ефіріум дав, а, навіть більше, ніж, ніж мінус десять, там мінус одинадцять відсотків, да, за останні два дні. Others D, тобто інші альткоїни у нас ростуть. Да? Тобто у нас а, цей відсоток, давайте навіть тридцять, там, не знаю, п'ятнадцять хвилин включу, щоб це було а, більш наглядно видно. Бачимо просто, просто сплошний ріст, ми ра-, рухаємося в рамках нашої зони накопичення і особливо нічого не падає. Ось, наприклад, X M R, да? Тобто альткоін, про який я ще в попередньому відеоролиці розповідав, позавчора, а, казав, що його дуже, ну, дуже перспективна монета. Можемо побачити, що сьогодні взагалі не було ніякого дампу, тобто ми е, укатились там на мінус два відсотки, мінус, ну це звичайне коливання, яке, ну, зазвичай про-, проходить на крипторинку, тобто у нас там два-три відсотки в день, це, ну, звичайне коливання, до якого ми всі, всі вже звикли. Немає ніяких просадок, нічого немає, хоча, ну, всі кричать, що ринок падає, там медвежка, все там, потрібно все продавати, що все вже крипта заскамилась. Е, Хоча переходимо інші просто якісь альткоїни, дивимось, е, як вони себе ведуть, ну, немає ніяких просадок. Про що це нам говорить? Те, що інституціональні інвестори, да, ну, якісь там маркетмейкери, да, так скажем, кіти, сильні руки, вони не продають нічого, вони якраз на цій паніці просто закупають, закупають величезними об'ємами. І там ще вчора на більш коротших таймфреймах, навіть по біткоїну можна було помітити, коли Починається якась просадка. Я сподіваюся, зараз мені вдасться знайти ось ці моменти. Да, тобто ось вчора, наприклад, починається просадка, це п'ятнадцятихвилинний таймфрейм, падаємо з ста двох до там ста одної сімсот, і просто такою неочікуваною свічкою, там скільки даємо, давайте зараз а, лінійка, просто неочікуваною свічкою плюс два відсотки. Тому просто не панікуємо, не заходимо там в якісь шортові угоди, не закриваємо свої лонгові угоди. Якщо ще є ліквідність, то просто на цих відмітках, поки нам, ну, ринок ще дає таку можливість, просто докупаємо і очікуємо наш, просто по нашому технічному аналізу, по нашому деякий фундаментальному, в тому числі аналізу, рух вгору там до рівня ста п'ятнадцяти тисяч, не міняємо стратегії, це все, ну, зараз, в двадцять п'ятому році, в двадцять четвертому, двадцять п'ятому році, це вже нормально, нормально, коли у нас під час, так скажемо, нашого аналізу проходять ось такі величезні дампи, да, які там десятого жовтня, які сьогодні, коли просто якийсь неочікуваний рух, який ніяк не, не, ну, не об'ясняється. Саме в такий момент маркетмейкер починає закупати, і це, ну, прям прямий сигнал, що от прям зараз, прям от найближчим часом вже буде а, так званий памп, вже буде просто не, ну, якийсь неадекватний ріст, там, а, чуть ли не прямою свічою до там ста п'ятнадцяти чи куди ми там цілимось. Тому спокійно торгуємо, не переживаємо, не подаємось паніки, а, підписуємось на мій телеграм-канал, підписуємось на мій ютуб канал і будемо на зв'язку. Про всі події буду телеграфувати в своєму теле... Блядь. І тому на <clears throat> І тому на зв'язку про всі події буду писати в своєму телеграм-каналі. І тому залишаємось на зв'язку, про всі події буду писати в своєму телеграм-каналі.